Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в місті Києві викрили злочинну схему заволодіння коштами місцевого бюджету столиці, виділених на проведення капітального ремонту кількох освітніх закладів. У 2023 році керівництво дитячого спортивного ліцею інтернату, використовуючи спрощені закупівлі, уклали прямий договір із підконтрольною будівельною компанією, яка взялася проводити та ремонт спортивного навчального закладу. Крім того, ця будівельна компанія виконувала капітальний ремонт укриттів ще в двох столичних школах. А ми на Я кажу, що так, приїжджали, покажіть нам, бо подали випадали проєкт бюджету на другий поверх і паркан. Они приехали и говорят, что я был дальний, там безбарьерное пространство, поэтому никаких парканов будет делать харчеблок. А потом, когда с харчеблоком воткнулись в то, что проекты, деньги остаются, и перекинули их все на спортивный комплекс. И начали делать без Щоб провернути оборудку з бюджетними коштами, фігуранти купували необхідні для виконання ремонтних робіт матеріали та обладнання за завищеними цінами через фізичну особу підприємця одного з працівників фірми-підрядника. Дивіться, там у нас по вашому фоку зараз борг вже накопичився 183 сімдесят тисяч. Угу. тисячі. Я хочу його вам перерахувати. Добре. Ну там потім будете поступово. Брати, да, знімати да, роз, розхочем да як там ну, щось може треба віддавати, давати, щось не треба буде, там. що по можливості будете просто їх забирати. Добре? Добре, у подальшому під час проведення запланованих робіт фігуранти вносили до звітної документації неправдиві дані щодо вартості використаних будівельних матеріалів, обсягів робіт та їх якості. Смешно. Витя на зелененькую, там не надо, чтобы вы написали, потому что я Андрею пытала как удобно. Зеленький. Потому что зелененький, это вот эта компания, что мы сказали 250 добавить. Наслідок чого підрядник безпідставно отримав з бюджету понад 2,2 мільйони гривень, що підтвердили проведення експертизи. Незаконно отримані кошти один з учасників угруповання конвертував у готівку та передавав організатору оборудки – посадовцю КМДА – для розподілення коштів між усіма учасниками злочинної групи. Саме почув то. Здесь самая условная ситуация. Здесь э, ну, просто должен быть контроль э, на включение питомца. И вот а это не зависит. Это тоже правда, ни к чему не обязано. Это, э, это просто на тебе уже говорит, На підставі зібраних доказів шістьом учасникам організованої групи, посадовцям одного з департаментів Київської міської державної адміністрації, заступнику директора спортивної школи-інтернату, а також представникам будівельної фірми-підрядника, слідчі повідомили про підозру за фактом привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, частина 5 статті 191 кримінального кодексу України. Заходи з документування фінансової оборудки, Проводилися за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.